Всім hello, ви на каналі Nastya Dzho, і це нове відео, новий влог. Вже п'ятий випуск, oh my god. Просто подивіться, яка гарна погода. Ну що ж, я вже вдома. Що стосовно зубів, які мені вирвали минулого тижня у четвер. А якщо ви не бачили, там я навіть їх показувала, мої зуби вирвані. Подивіться, мій четвертий щоденник школярки. Ну, бачите, зараз набряк весь е, зійшов. У мене тут, тут видно жовте, тут теж є, але я, звісно, тоналку замазала, тому трошки менше видно. Але синячки ще залишились, і щоки ще трошки напухлі. З однієї сторони в мене все зашито, все ок, а з другої в мене дирка є, тобто там не зашита щока. Я не знаю, це так повинно бути чи ні. Я в четвер іду до хірурга, щоб він подивився. Рот я, в принципі, нормально можу відкривати, <laughs> але жувати ще якось я побоююсь нормально. Ну, принаймні, на цю сторону вже я почала сьогодні жувати, а ось на цю там, де ця дірка, ні. В принципі, це все щодо моїх зубів. Ну, тільки ще я резиночки тепер по-новому ношу. Ось так, трикутничком. Ну ладно, досить вже говорити про зуби, треба говорити про навчання. У мене завтра тест, тому мені треба до нього готуватися. Оце, звісно, апдейт. Зараз двадцять два одинадцять. Як ви бачите, я вже в піжамі. Мені, звичайно, ще змити макіяж і почистити зуби, але я зараз ще вчу англійську літературу. Ну, як вчу, повторюю. Знаєте, я так уривочками. То пішла, поїла. І, до речі, про їжу. Я вже от сьогодні перший день, коли я можу жувати боковими зубами. <clears throat> Я сьогодні в школі не їла. І я помітила, що мій шлунок, коротше, став набагато менше, тому що я весь день буквально без їжі можу провести. І сьогодні на вечерю я з'їла кашу. Ось якщо б я з'їла просто кашу, це як зазвичай. І тим паче я не хотіла, да, їсти просто, ну, та, треба ж повечеряти. Хоча, дивно, взагалі так не треба робити. І у нас є торт. І я така, хм, торт, люблю торт. І з'їла два куска торта. І зараз я така, ох, мій шлунок втомився. Сумно.
В котрий раз повторила англійську літературу і лягаю спати. На добраніч. Я сьогодні проспала на двадцять хвилин, і тому я зараз запізнююсь. Ну, ладно, поки що запізнююсь тільки на десять хвилин, тому нормально. Я одягаю резиночки, і за ніч я такий результат побачила. Мої зуби реально стали просто в інше положення.
Красиво. Не потому что они... А, потому что
Сьогодні теж не дуже приємна погода. А, я йду додому пізніше, ніж зазвичай. У мене через п'ятнадцять хвилин англійська, я ще не вдома. Я взагалі нічого не встигаю, я дуже зайнята у мене. Ось, а йду я пізніше додому, тому що я затрималась у школі на десять хвилиночок, щоб спитати задачу, яку я не зрозуміла у вчительки. А я ще взагалі не їла. Тобто я останній раз поїла зранку перед школою. В школі випила там йогурт Активію маленький. Ну, ви бачили його. І все. І зараз у мене просто нема часу на те, щоб поїсти. Слава Богу, у мене шлунок доволі маленький, я вам вже розказувала. І я, в принципі, ці півтори години англійської зможу прожити без їжі. Тільки що зайшла додому. Значить, у мене сьогодні був тест по англійській літературі, по якому я отримала дванадцять. Це просто шикарно. До речі, забула показати вам мій сьогоднішній лук. Я дуже часто, ну як дуже часто, там раз на два тижні його одягаю, але ніяк мені не випадала можливість, я постійно забувала вам його зняти. Хоча він є одним із моїх улюблених, знаєте, я така бізнес-леді. Ну, у мене через чотири хвилини англійська, я перекусила вафелькою і ряженкою там чуть-чуть. Все, я сита <laughs> і готова працювати. Я йду з танців, і знову моя улюблена погода. Ну ладно, вона не така ж і погана. Зараз я зайду в магазинчик, і, до речі, я зрозуміла, що паски у цьому році я взагалі ні разу не куштувала. Хоча Пасха вже у цю неділю. Я ніколи в житті не куштувала паски так пізно. Бо я їх дуже люблю і зазвичай купую там за тиждень, за два тижні, але особливо останніми роками. От коли почався карантин, а потім ще й війна, а, і сього, ну, у цьому році взагалі дуже пізно вони з'явилися у магазинах. Я думаю, що ми в магазинах взагалі купувати не будемо, просто спечемо вдома вже у суботу. Блін, я, звичайно, люблю все романтизувати. І навіть дощ. Але він щось дуже сильним стає, і мене це напрягає. Значить, е- я, до речі, дивлюсь на себе в зеркало і бачу, що, блін, ну мені здається, що у мене обличчя доволі сильно змінилося.
З того часу, як я почала носити брекети і все це таке, тим паче я зараз ще трошки схудла. Ладно, вже там десять годин, я ще уроки навіть не починала робити, але зато я вже сходила у душ. Ще треба чистити зуби, а оце дуже довго. Ще я ще хочу трохи прибрати, поміняти постіль, що там. Ну, коротше, да, лягу, як зазвичай, у нуль нуль нуль. Але зараз настала весна, і у мене прям приплив мотивації, тому я дуже сподіваюся, що скоро щоденник школярки буде такий самий, як і два роки тому. І я буду вставати кожного ранку в шість ранку, читати, займатися спортом. Ну, коротше, магія ранку. Тому не пропустіть і дивіться наступні випуски.
Ой, боже, думаю, що я про це маю думати, а?
Влог взагалі-то такий повинен бути.
Ой, ну ладно. Я щось панораму ще зроблю потім.
У мене проблема, я ніяк не можу замовити собі Nike Air Force. Місяць тому я е, замовила їх з Польщі. І що? Е, у мене оплата грузилась, я не знаю скільки, вона просто, ну, оплата не пройшла. Не загрузилась. Там, типу, е, почекайте, обробка вашого замовлення займає, ну, займає більше, ніж зазвичай. І воно так, я не знаю, тиждень грузилося, я закрила ту вкладку і все. Не вийшло мене з Польщі замовити. Я така, окей. Я е, сходила в магазин Nike, але там не було просто білих, білих Air Force, а я хочу саме білі. Е, вони мені сказали, що на сайті Delta Sport, е, ну це там офіційний представник Nike в Україні зараз, тому що їх же сайт не працює. Я дивилась щось, ну там, тижні три тому. Були Nike Air Force мого розміру тридцять вісім з половиною. Ну, це було на канікулах, і я така думаю, ну приїду вже з канікул, тоді замовлю. Приїхала з канікул. Така, а потім замовлю. На цих вихідних дивлюсь, дорослих тридцять вісім з половиною нема, є дитячі. Я така, окей, все, замовлю. Сьогодні я заходжу на сайт, це знову Дельта Спорт. І я, блін, щось так протопила. Мені здалося, що є тридцять вісім з половиною, але потім я подивилась, і його нема. Нема взагалі не дитячого, не дорослого тридцять вісім з половиною.
Я не знаю, може мені знову з-за кордону спробувати замовити, чи що. Зараз я поділюсь з вами тим, що я дуже сподіваюсь, що приведе мене до успіху цього травня. Це My Perfect Day. Тут тільки, ну я вам показую, <laughs> да, тільки початочок, але там все просто дуже детально розписано. І я вже завтра хочу почати трошки це втілювати у своє життя. Щоб так рано просинатись, треба і лягати в нормальний час. А зараз двадцять один тридцять десь. Мені ще треба англійську додатково зробити, геометрію. І все, я можу лягати спати. Значить, зараз двадцять два десять. Я хотіла лягти спати трошки раніше, буквально на хвилин п'ятнадцять, але нормально. А, як ви бачите, моя постіль вже попралася. А, і у мене проблемка, що під цим покривалом все-таки холоднувато ще спати. І мама мені сказала просто а, підодіяльник. Боже, <laughs> напишіть в коментарях, як правильно, бо я ніяк не можу подивитись у перекладач. Так от, мені з якогось постільного комплекту треба взяти його, тому що мені холодно спати під покривалом. А від цієї подушки у мене просто наволочка, все. У мене більше нема, якби, підодіяльника. І треба вирішити, з якого комплекту взяти. Ну, чи з цього рожевого, чи у мене є ще білий такий. Ну, скоріше за все, я візьму там білий з сірим. Ось так він виглядає. Ви його могли бачити, мабуть, у першому моєму щоденнику школярки, щось таке. Так, ну що ж, а що у мене по плану на завтра? Завтра я хочу не в шість, але в шість тридцять прокинутись, почитати, може, я не знаю, зарядку якусь легку на тренування зробити. А, і також зробити додаткову англійську. Всім привіт, друзі! Дивіться, що в мене є. Я купила тюльпани. А, іду я така, я спочатку нарциси хотіла купити, але потім побачила тюльпани, вони нарешті по тридцять гривень. А, і тому купила. У мене є моя вазочка, і зараз я буду наповнювати її водичкою. Такі вони гарні. Друзі, подивіться, наскільки це гарно. Дивіться, які гарні квіточки. Коротше, треба почастіше купувати якісь квіти, бо це реально дуже красиво. І зараз мені прийшла така ідея. Коротше, у мене є апельсинчики. І недавно я бачила на американському ютубі такий ді ай вай, а, <laughs> як зробити свічку, типу цитрусову свічку. І зараз я хочу спробувати її зробити.
Всерединку можна з'їсти. Ось такі дві штучки у мене вийшли. Зараз у мене є багато таких таблеточок. Я їх буду плавити і робити з цього свічки. Ну, в принципі, ось що у мене вийшло. По вигляду так, так собі, скажімо так. Я її ще не запалювала, я просто свічки оці маленькі всередині неї спалювала, і воск такий, ну, розплавлявся. Коротше, і так яким чином я її заповнювала. Ось тут, в принципі, видно. Ну, я попшикала свої духи Victoria's Secret сюди, <laughs> тому він не пахне. А так, в принципі, цитрусом він взагалі не пахне. Ну, це, в принципі, було очікувано, тому що я ж вирізала всю середину, а шкурка вона не пахне. Зараз я підпалю її, щоб показати вам, що вийшло. Ось так це виглядає. В принципі, якщо так принюхатись, то цитрусом пахне. Але якщо на великій відстані, то взагалі ні. Тому, ну, не знаю, якщо у вас є е, олія, наприклад, ароматична, щось таке, цитрусова, наприклад, да, то ви можете зробити таку свічку, і тоді вона буде пахнути цитрусами. Ну, а так, в принципі, ну, не раджу вам просто витрачати свій час і воск на таку свічку. Ну що ж, на цьому мій влог, мій п'ятий щоденник школярки закінчується. Сподіваюсь, він вам сподобався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал Nastya Dzho. Щасливої Пасхи! Христос Воскрес! Бо, я думаю, ви дивитесь вже у Пасху або пізніше це відео. До зустрічі! Дивіться наступний щоденник школярки.